Кредит не брали, однак колектори прийшли. Така ситуація в Україні, на жаль, не новина. Шахраї позичають гроші і залишають адреси інших людей. Як від цього захиститись, як протидіяти колекторам і до яких незаконних методів вдаються вибивайли? Наталія Шумакова розповість.
Телефонний пресинг із погрозами.
Я обещаю, ты своего ребенка больше не увидишь.
Шантаж та залякування.
Мені дзвонили з матюками, з погрозами, там, змішати школу з землею.
Вони калічать людей та викидають на вулицю родини з дітьми.
Это криминальный бизнес уже, нужно понимать, это криминалитет.
Так колектори вибивають борги з українців. Світлана прокинулася від того, що двері в її квартиру висаджували невідомі. Поруч спав маленький син, удома більше не було нікого.
Начинают тебе просто взламывать двери при тебе, болгаркой резать замки.
За лічені хвилини колектори вже були у квартирі і заявили, що тепер вони її власники. На крики збіглися сусіди. Приїхала поліція та активісти.
Я говорю, давайте разбираться на коридоре. То есть мы все как бы удерживали их на кухне. И не давали, чтобы они, он заходил сюда в комнату, но они все равно прорвались сюда. И никогда никто его не обидит больше.
Зрештою, вибивайли пішли. І Світлана одержала перемогу в одній з битв довгої війни, адже вона другий рік протистоїть колекторській компанії. А почалося все ще дванадцять років тому, коли її мати взяла споживчий кредит, тоді на двадцять тисяч доларів. До кризи родина виплачувала його справно. Та коли Світлана втратила роботу, втратила й можливість платити. А тоді й квартиру в центрі столиці. Залишилась ось ця, яку Світлана успадкувала від бабусі. Та колектори вимагають її.
Вот здесь что важно понимать, что когда есть нотариальная надпись, что нотариус может совершить действие с вашей квартирой, если вы не погашаете долг, тогда, ну, человек добровольно подписывает, что это возможно, что он может потерять по нотариальной надписи свою квартиру.
У Світлани жодна з квартир не була об'єктом іпотеки. Та коли її банк прогорів, його борги продали колекторам. А ті одразу виставили помешкання на торги. У результаті житло, яке коштує сто п'ятдесят тисяч доларів, збули за двадцять. Далі за відпрацьованою схемою. Переписали майно на нового власника, засновницю колекторської фірми.
Это цепочка, то есть когда первое решение, например, откровенно черное, откровенно незаконное, криминальное, но потом эта квартира быстренько перепродается. И вот, к сожалению, забрать у, вот, у, у человека, который ее действительно легально купил, эту квартиру достаточно сложно. Это начинается длинный судебный процесс.
Зі своїми кривдниками Світлана і маленький Серафим живуть в одному будинку. Ті поставили залізні ґрати. Ми намагалися поспілкуватися з новою власницею квартири, але двері нам не відчинили. А Світлана тим часом вирішила боротися за своє майно.
Им никто дарить не будет это жилье, и бороться будем до последнего.
Лучше всего.
Обратиться в суд. Не со скаргой э, в Минюст на державного реєстратора, не в правоохранительные органы, лучше всего в суд. Почему? Потому что через суд можно попросить судью забезпечити позов. Забезпечити позов путем э, наложения ареста на эту квартиру, чтобы э, этот кредитор, банк, финансовая установа не могли продать.
А потім потрібно домовлятися про погашення боргу.
Ми готові з вами пойти, пойти на ці переговори. Давайте призначимо час на території вашого офісу. Не потрібно зайвих нервів, потрібно призначити час, взяти свого адвоката і прийти, зустріч призначити на території їхнього офісу. Таким чином, ви виводите цих осіб зі своєї квартири.
А що робити, якщо кредит брали не ви, та все одно стали жертвами вибивайл? Колектори вже два роки тримають в страху Галину та її батьків.
Борг, борг нависає там десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, навіть був мільйон.
Сама Галина ніколи не брала позик. Кредит один чи кілька взяв незнайомий чоловік, а от адресу при оформленні зазначив її.
За нашою адресою, наша квартира, все, але е, прізвище Струсь.
Тому Галина вже другий рік оббиває пороги банків та колекторських компаній і просить припинити пресинг. Хоча офіційно колекторських компаній в Україні не існує. Борг мають стягувати судові виконавці, відповідно після рішення суду. Та це нікого не зупиняє. І вибивайли хоч і працюють незаконно, та почуваються впевнено.
Стали дзвонити по всім телефонам школи, погрожувати. Практично заблокували роботу школи, неможливо було нікуди подзвонити, нічого зробити не можна було.
Сергій Горбачов, директор однієї з київських шкіл. Він став жертвою телефонного тероризму колекторів.
Дзвонили на всі телефони школи, мені дзвонили з матюками, з погрозами, там, змішати школу з землею.
Усе це обіцяв чоловік, який назвався Костянтином. На всі шкільні телефони колектори дзвонили що дві хвилини.
Они ни перед чем не останавливаются. Они сначала обзванивают, э, достают номера телефонов соседей, э, достают э, номера телефонов э, директора, начальства, где человек работает. И не просто звонят, а угрожают.
А все через дві з половиною тисячі гривень, які взяв у борг повнолітній син однієї з вчительок школи. Та залякати директора колекторам не вдалося. Він пішов до поліції, а потім до прокуратури.
Коли поліцейський подзвонив одному з цих людей, той, той став погрожувати вже патрульному, що я, я такой крутой, у нас контора, ми, ми вас всіх тут зараз прижучимо.
Зрештою, прижучили саме контору. І тепер колектори, які залякували учителів, на лаві підсудних. Усі вони з компанії «Конкорд». За версією слідства, молодики шантажували десятки людей по всій Україні. Костянтин, справжнє ім'я якого Віталій Тимченко, організатор групи. Йому та трьом його колегам загрожує до восьми років в'язниці.
Говорити про свою роботу вони не хочуть, ховають обличчя від камер. Знайти тих, хто анонімно телефонує з погрозами, і довести їх причетність непросто, але можливо. Юристи радять записувати всі телефонні дзвінки, зберігати повідомлення від колекторів. Все це стане доказом, коли справа таки потрапить до рук Феміди. Наталія Шумакова, Даніель Косаковський, Юрій Романюк. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».